Я хотів пройти, і в мене чогось пропала запись, тому я починаю з цього моменту. Якщо що, у файлах цього моменту в мене нема, тому я не зможу його зняти. Якщо що, подивитись у других ютуберів. Ну, якщо хотіте в мене именно подивитися, то я <clears throat> попробую. Хотя ні, все-таки можете подивитись весь геймплей других ютуберів. Стоп, а кого я нажав? На кого? На цього? Я уж забув. А, я, я, я. Так, так. А на цього червоний. Так. На цього. Пасхалку, пасхалку. Нафіги пасхалку. Пасхалку, пасхалку, задолбал уже пасхалку. Ну, не знаю, пасхалку. Я шоколадку открываю, не ори на меня. Кто там шуршит? Я шоколадку открываю, не ори на меня. На кого я нажав? На цього. Зеленого придурка. А, в Нікі пасхалку. І ми це закінчили. Так, ми це закінчили.
Great job, class. Everyone gets an A plus.
Оце я вже пройшов.
If you work hard, you succeed. You may all now take a break.
Ну, у мене чогось удалився момент із файлів, а оцей значок, який я зараз на екрані отак от, бачите? Бачите його? Оцей в мене значок пропав, через цей значок я записую свої ролики. Хто хоче, можете самі догадатися, ну не знаю, тому що я не зможу цей момент ніяк вернути. Ніяк.
Я тебе запрещаю громко дихати. Хирург. Ты меня сначала поймал, потім в кінці прибил. В восьмой части в начале мы опять подружились. В кінці дев'ятой части ты нас снова прибил. В начале десятой частині, э, в кінці десятой частині ти нас снова вдарив. В начале, в начале вісімдесят четвертій частині ми знову подружилися. В вісімдесят п'ятій частині ми... Ти вже мене не б'єш і нічого такого. Выберу вот этот. Буду. Чорний. <coughs> Зовем цього, цю, цей тупий той, или як це кажеться. Я проблема. Це вже почти кінець ролика. О боже мій. Ну, не прям ще кінець. Що? А, в Нікі пасхалка, пасхалка. Дрон слишком далеко. Капець. Що ти сразу ще туди полетіла? Ой. Ой. Пробачте. В принципі, Гартен Бан бан сім можна пройти і так. Ну, думаю, два рази оцим использоваться, а тут можна і не пользоваться цим. Утуса, а ну да-да-да. Конедес джамай. Ай-яй-яй, ну все. Угу, а будемо запоминати. Кінгуру, кінгуру, стінгер. І цей. Все, ми перший левел ми пройшли. Мені даже інтересно.
Улитка. Бан-бан. Кенгуру. Да, ми це пройшли. А ну-ка, я це зможу пройти? Двоїх я там помню. А третього вже забув. По-моєму. Може, ще кінгуру? А що буде, якщо я це пройду? Що буде? Давайте, допустим, знову улитка. А, ні. Ну я це. Якщо це все замедлить. тисяча чотириста вісімдесят вісім. А ні, мені дуже. А, ну це вообще-то було дуже обидно, що ти мене чуть не з'їв. Да, все, воно відкрилось. Все, я щас від тебе свалю. Все. І опять це. Угу, я буду униз. Все. Це було правильно. Угу. Все. І це вроде буде последній рівень.
Так. І цей. Все. Так. О, ну тут я це буду вже це все показувати. Як тут проходиться. От я закінчив. <clears throat> І там не починається, і пробачте, що в мене так. І зараз я це покажу, як проходиться. Бачите, я це сам не ко- Ой, не сам не мог пройти, але потім до мене додула. Бачите, нам нужно дивитися. Як дивитися. Тихо. Це нужно нам зробити. Оце. Зеленим оце дуже ми добре, добре бачимо. Бачите, ми тут повинні це робити. Так. Ой, ну це лагає чуть-чуть. А отут я вже забув. І бачите, як там ззаді було? Там було дуже странно, і нам треба отак от. Стоп, на який я? Скільки мені ще пройти на. А, стоп, я на той закончив. Все, вспомнив. Тепер летимо цей мапінг. Центр. Ем. Ей, чому мене назад відправляє? Все. Все, і ми це пройшли. І ми повинні його чогось визвати знову, хоча він не там. І бачите, з кожного рівня комбінація должна бути ще сложніше ще і ще. Ну, з зеленим ми це добре бачимо. Так.
Все. Ну це було легко. Стоп. Зачем я дрон вызвал? Це було дуже тупо. Тихо, отак от. Це... Що? Ну це ж. А, чуть забув. Чуть забув. Чуть забув. Ну ладно, нічого. Забув. Чуть. Ой. А я ще не фоткаю, я не буду дивитися. Я чесно граю. Не буду дивитися, я именно хочу пам'ять. А ось зараз головне не облажатися. Я забув. Це ж там забув брати два. Ай, ну, последний. Так, ну, я це пройшов. Все. Ми це пройшли. <clears throat> Ми нікуди не повинні йти. Тільки за цим. І що буде? Арабське оно! Все. Ми почти пройшли Гартен оф Банбан сім. Бачите, ми повинні уже бежати. Я це зроблю з модом. Следующее, е, ну коли я вже все зроблю, тоді буде ще відео, але тільки там вже буде очень вже все прикольно. Тому що там я вже буду проходити все з читами. Тобто я буду везде швидкий. Прям везде буду швидкий. Я ж не знаю, як буду цього Джестера проходити, я навіть це не знаю.
Возможно, я е, перед виходом сі- восьмої частини на Android. На Android.
Every
Він же це болтає.
One of the cases that came under remand was Let's just say that we managed to like an adult male gorilla or an actual adult male gorilla. He's curious and he's territorial. Once he senses another gorilla in his proximity, he'll come. His sample will smell like an entirely different specimen with a few weeks. You see where I'm going? Plus, I've prepared a little contraption that might also help us pull this off. Sure, Dadadoo won't suspect a thing. This is the golden chance.
Так.
We're out here making history. None of us care about
Що ти там болтаєш? Що, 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 що? Скажи мені. Я не хочу з тобою говорити. Ти що? Він нам таке ж зробить, коли ми віддеремо рисунок у кінці гри. Все.
All right. I place this scepter piece
А ну-ка, відкуди пригне монстр? Відкуди?
It's so
Мені дуже цікаво, він пригає зверху. Ну де він пригне? Де він буде падати?
Ready? Brace yourself. I don't know how this is going to go.
Як, як же це буде?
Dadadoo! You win! The scepter piece is yours! Maybe it was too obvious.
Він десь оттуда пригає.
We meet again, old friend.
Us friends didn't feel easy on each other.
You have mad at us.
А він що, падав?
I would be too. But you have to understand that we were forced to do what we did.
Here is what truly happened. Our plan failed, and all of you were too cowardly to face the punishment. So you took the easy way out and made me pay alone for all of us. Nothing you could say will be enough to make up for all of these cold nights I had spent inside of that pouch. I can't describe how good it feels to see you all cowering in fear of me.
Destroy the old you before it destroys you. Isn't that what you used to tell us? And it worked. You gave us all hope when we lost everything. You gave us something to fight for.
Now I need you to do the opposite. Destroy this new you. It has this bitter outlook on life that would have never gotten us this far. By turning on each other, they win.
You possess
Що вони так довго говорять? Мені в- даже скучно даже стало.
I know you have a plan set up
Так нудно вони говорять і дуже скучно.
I know you and all of your tricks. You know what? Whatever the trap may be, my army will take care of you anyway. I knew it. Any last words before I command my army to devour you?
Get in the box. Yeah, lad. You and your army are about to get knackered.
Повний зад.
Maybe we can negotiate something.
Ой, ну це ще буде кінець. Так. Будемо. Я це почти пройшов.
А я тако вчора спав, да, мама?
І ми це почти пройшли. А я далі не йду. Це вже кінець. Кінець.
That drawing on the wall seems like there's something behind it.
Weird.
Just leave it alone.
А я що це буде на українській? Е, чому я не можу? Е, ви що?
Never play with the devil. Doctor's orders.
І ми пройшли. Почти. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ну і що? Я пройшов? Так що всім до побачення.